Відтепер Пенсійний фонд фінансує за заявами, розрахунками, поданими роботодавцями, відшкодування по листкам непрацездатності. Всі виплати, які здійснюються потерпілим на виробництві, теж ми прийняли від Фонду соціального страхування ці справи і забезпечуємо нарахування і виплату цій категорії одержувачів. Це десь у нас по області 1745 чоловік. Можу сказати, що за січень, ну, по вчорашній день, ми прийняли понад 5 тисяч заяв розрахунків від роботодавців на відшкодування коштів по лікарняним листкам. Це більше 18 тисяч саме лікарняних листків, ну, тому що заява розрахунок складається на певну кількість лікарняних листків. Виплачено вже по лікарняним, профінансовано <clears throat> понад 25 мільйонів гривень. Хочу сказати, що з передачею функцій нічого радикального саме в нарахуванні лікарняних не відбулося. Норми законодавства залишились ті ж самі. Єдине, що змінилось, це термін фінансування за заявою розрахунком, яку надав роботодавець. Якщо в фонді соціального страхування це було 10 днів, то пенсійному фонду дано на це до 3 днів. І ми справляємося з цією задачею.